Це перша риболовля в Берем'янах цієї зими. Мороз мінус 18, холодно, вітряно, руки мерзнуть щосекунди. Як ми шукали тут рибу, кормили лунки, ну і зрештою знайшли її.
Дивись.
Були обірвані снасті, ну і справжні емоції на морозі.
Кивак, блядь, ти аж вудку духнув. Де? О, нема. Нема.
А потім уха замерзлої риби та овочів прямо на льоду. І, звісно, приємні покльовки на жерлиці. Покльовка! Заради яких усе це і починалося. Є, давай!
Багор?
Так, друзі, всім добрий ранок. Мінус 18, приїхали троє. Я, Олег і Назар. Ще мав Коля бути, але не знаю, щось не бере трубку, може передумав їхати. Берем'яни приїхали. Цього зими тут ще не були. Зараз які плани? Швиденько постаратись піймати живця, розкинути жерлиці. Це в першу чергу таке завдання основне. Є прикормка. Зараз так, сверлимо лунки. І зразу я в кожну лунку буду чуть прикормки і трохи мотиля кидати. Так вже потім будемо ходити ловити. Де буде щось клювати, там вже поряд зробимо лунки. Та потав десь лід, чоловіч. <laughs> 8 лунок вже є. Водойма велика, як місяць світить. А там сходить сонце вже. Прикормка RealFish Мотиль. Зараз в кожну лунку буду сипати потрохи.
О, у мене була кормушка така зимова, що насипаєш і опускаєш.
У мене є.
Ні, так, але то не треба на плотву, наоборот.
Так? Ага.
Таку сипати
Воно падало.
Що, розмішати?
сухої трошки. Та, розмішай. Добре є. Тепер пішли так пройдемося по всіх лунках. Дуже примерзло, бач.
Нічого себе.
Швидко ловить мороз.
18. Тоже примерзло жорстко, прикинь.
Мотиль стояв в ящику і трохи його почало вже ловити морозом. Дивіться.
Капець, який місяць круглий, як 50 копійок, жовтий такий.
Мотиля шарнуло чуть-чуть. Від машини сюди ним перейшли. Треба було зразу ставити в пазуху.
Перша плотвичка є, Олег спіймав і Назар. Перша була покльовка. Ну тут, коло цього очерету.
Ну холодно просто дуже.
Я швидко одну жерлицю зараз зачіпаю.
Зараз вам.
Та зловні, прийдеш, то вже будуть. Відро забули для живця. Кан у машині, та й треба йти. Так, трійничок маленький. Треба більший поставити. Селект такий.
Що, половина чорного, половина червоного чи?
Ні, у нас є восьмий номер і шостий. Як менше живець, десь якась ця верхоплавка чи вівсянка, то можна менше ставити гачки. Ось замерзає, замерзла, прикинь. Повністю замерзла. Може відживе? Ну, чекай.
То треба зразу, чи? А він живе, о, вже.
Капець.
Жива, жива, диви, плаває.
Та не дуже пливає.
То треба зразу з лунки ти цей. У воду, щоб на сніг не.
Віджила.
Що тут треба нажати?
Колодочку відкрив.
Оп, є. Є, друзі, плотвичка. Клас. Зразу кидаю другу жерлицю.
А потім їдемо.
Олег пішов по відро. Якраз така плотва, як треба. Так, 4 жерлиці закинуті. Клює. Одна бачу, але це завелика. Це піде на уху. Плотвичку знайшли, прикормка її тримає на лунці. Ти файно.
Взяв пальці, знаєш.
Оп, є. А прошу, дивись, яка плотвичка непогана. Хе-хе-хе. Класно.
Ну.
Така найби була плотвичка. На коліні такий рушничок від вікінга, тільки руки взяв, потирав. Зручно.
Я цю воду маю. А?
У мене є риба.
Для води?
Неси сюди відро.
Будеш тут черпати?
Та, давай.
Ти що, лише одна?
Ну.
А де Назар нічого не зловив?
Так я вже 4 жерлиці закинув.
Ага, думаю, де риба.
Що зараз підловимо. Пару штучок і підемо ще закинемо. Є. Ось одна за одною. Олег, йди роби лунки.
Що, зловив ще одну?
Ну.
Хоч одну хоч зловив.
Потім зловиш, треба жерлиці кидати. Є. <laughs> Треба трохи всипати ще. Докормив. Ця плотва непогана. І рибу так, коли витягуєш, наша в лунці крутиться і ще ти прикормку рухає. Оп, є. Це вже на живця піде.
О, вітер трохи. Так через вітер. Що? Тут є. Один, два.
Є ще так.
Два, так? Я йду по блоку зараз.
То вода холодна, живця береш в руки.
Жерлиці закинуті і тишина. Друзі, ось такий рюкзак в мене є від Вікінга. Рюкзак, крісло.
Розкладається, можна сісти, але високий. Такий рюкзачок раз. Але високий, не для ловлі на мормишку. Щоб на балансир ловити, то так. На балансир чи на спінінг навіть. Я всі речі туди був поскладав. І жерлиці, і там примус. Плотва бере. Розкормили, підійшла вона. Оп, є. Чик-чик-чик-чик.
Я думаю, що це перший раз треба поміряти тиск.
Он є, оп. Живець.
Що, ні? Бать, дивись.
Що?
Дивись.
Що стало? Відкусило?
Ну.
Коротше, Назара щось так вгатило таку вудкою.
Вудку з руки не.
Мормишку обірвало, капець.
Капець.
Що, щука була? Як думаєш?
Я думаю, що щука. Кивок тако загнуло, я до гори, а то нема.
А то може і щучка. Може і щучка, а чого вона на жерлиці не хоче? Ми раз були в Городенці. Нас було троє. Я, Роман і Славко. Оп, то на кілограм 600 на мормишку щуку. Хапнув.
Кілограм 600?
Та. Заніс, легенько так взяла, але довго з ним возився, але витягнув. Ап, ап. Кілограм 600 така на мормишку. Та треба ще перезакидати жерлиці.
Сверлом там 4 ще моїх є, туди далі якраз 4 поставив.
Йду я варити, друзі, уху. Плотва є. Але ми сюди, в принципі, приїхали за щукою. Я не кажу багато наловити, але хоч би щось, хоч би одну. Я хотів би три, би було кожному по рибі. Нема різниці, хто зловить, але би було три. А то хоч би хоч одна була. Ну, то таке. Щука, в принципі, любить відлигу, а не таку погоду, як зараз. Замерзла, чи можеш почистити? О, та з луском не буду в уху кидати.
Треба звідси щось повибирати. Копни сюди черпак. Ось це плотви підловили вже доста. Чисто замерзла. Моркву, картоплю помив вдома. Хоч би так трохи, дивіться, зразу замерзла вода. Хоч би трохи гарячого посьорбати зараз. Дивіться, поки складав, зверху чисто крига стала. Буквально за якихось 3 хвилини. Пішли жерлиці переставити сюди. Тако зараз поставлять. А я тут юшку варю. За той час. Ох, нарешті це закипіло. Сушена петрушка. І ще такі спеції до риби. Так, що тут цибуля, коріандр, кунжут, морква, насіння гірчиці, паприка, часник, мускатний горіх, імбир, лимонна трава, перець чорний, зелень кропу, базилік. Нормально. То, що треба до рибки.
Так, що вона кипить. Все туди на середину поставити. Друзі, ну, нарешті є перше спрацювання.
Тепер вот стрельнуло.
Та.
Ну, бо я кажу, що не було, Назар.
Аж не віриться. Витягуй.
Воно вже час прийшов на.
Та попробуй, чи вона там чи розмотала хоч, чи збила просто. А він не покоцаний. Молодий глипне. Є ось диво, є.
Є. Ну.
Хапнуло, і краще зуб в голову забили йому.
Що, може поміняти?
А майже тут живця.
А ну, в принципі.
Невелика, невелика щучка. І ось тут його коцнуло.
По голові.
Ну.
Ну.
Якраз так кусив за голову і умертвив.
Ну.
Та, давай Назарове живця та йдемо обідати. Я зараз кладу на пательню тушонку, то моментально, куди зараз холодно їсти. Ну, тильок, це взагалі обід такий буде. І перший, і другий, і третій.
Накривай.
Ріж хліба.
Скорше розтопиться.
Оба десь. А
Ну.
ну, давайте тарілочки, Назік. Я картоплю мало кидав. Картопля замерзла.
Лід.
На. Давай, Назік, підставляй.
А ложки?
Оно.
Є, береш.
О.
Так мені не їла.
Ну. Супер. Назік, я тобі докидаю.
Що? Осталось.
Олег, будеш?
Ну добре з салом іде.
Картопельку. Та, з салом холодним іде. Суперово.
Сальце добре. Дивіться, це вже кипить. О.
Ще цей багор ще не обкатаний. Ну.
О. Такого воно має бути.
Давай той черпак будемо накидати.
Ну давай.
Це теж як зупайка.
Ну, Йошечка.
Тож було б м'ясо багато, так аж під верх напхнуто.
І побіг. Я покльовка, друзі. А жерлицю перевернуло. І що там? Та і най тебе вже качка копне.
Великий, великий. Побило весь.
Та побила, але якась дрібна. Що таке? А жерлицю перевернув, прикиньте. І
Запутало все.
думали, що вже щось буде. Почало трохи брати, хоч принаймні від обіду. Покльовка! Олег, чекай, ще одна покльовка. Знов холоста, що ти скажеш? Друзі, ще одна покльовка, і по зубах видно, що це дрібонька щучка. Переставляю на нові лунки, жерлиці. Щось треба зловити вже, до вечора йде. Десь може підніс. Ну як, було кілька. Олег, знову покльовка, дивись. І вже було пару покльовок і знову є. І все холосте, і вже малька так роздираючись, лишає. О, нарешті мотає. Та зараз має бути, тож підсікай, підсікай. Є, давай.
Багар. Лиш уважно, аби попустити.
Давай, давай. У, йопересити!
Ого!
Ні, ні хрена собі.
Хо-хо-хо-хо. Та це може того збивалося?
Може, дивись.
Може менше треба.
Поки мене стало.
Оце класний окунь. Зимов такого спіймати, дивись, яка красота.
Йой.
Дивись, який окунище.
Так, тілі є. Може й більше.
Не, що ти йому то плотво? Дивись, то навіть плоти не видно, він її вже лигнув. Бач? Але щуку таки не впіймали. <laughs> Ну, сьогодні не наш день по щуці, ну зато. Ах, красота. Диви, зразу замерзає.
Ну.
Морожений окунь.
Є. А десь тако, ну. А що це для нього то плотвечка?
Є тут такі монстри.
Ну? Бач.
Себе на блісну беззимову таке зловив.
Не можеш просто все спіти. Тим більше цього року тут перший раз зимов. Файно, файно. Ну, роби, роби, може краще би хоч один. Щупачок чи окунь.
Яке закидати?
Та йдемо закинувши туди.
Поміняли живця?
Та. Та лисиця. Лисиця перебігла лід. Здорова, здорова. Не спіша перебігла, скажімо так.
Подивилися на нас.
Що, друзі, йдемо ми збиратись. 17 година. Ну так, поки зберемо жерлиці до машини і вже, напевно, буде темно. Плотва клювала, підкормили, підійшло її, так що наловили. Та не знаю, там багато наловили. Зараз, в принципі, будемо відпускати. А жерлиці було покльовок, трошки холостих, але що щука не хотіла сьогодні велика клювати. Якась дрібонька, напевно, того живця скубала. Ну, один то що окунь такий класний. Не забувайте підписуватись, посилання на снасті під відео. Ну таке, йду я теж скручувати жерлиці, друзі. До зустрічі!